Вітаю вас, мої любі дітки! До нас завітало ще одне зимове та чарівне свято. Давайте його разом зустрічати. У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, як сльозина, Божий син, свята зернина, і донині нам сія Віфліємська зоря. Ніч різдвяна, світла й чиста, небо в зорянім намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято. І щороку воно нове, свято свят, Різдво Христове. Різдво Христове – це одне з головних християнських свят, що знаменує народження Ісуса Христа, Сина Божого. Різдво є одним з найяскравіших зимових свят, яке святкують всією сім'єю, адже ж дійством різдвяних свят охоплені як дорослі, так і діти. Український народ здавна береже і шанує традиції Різдва, які передаються від покоління до покоління. Наші предки чекали цього свята весь рік і ретельно готувалися до нього, бо Різдво – це атмосфера, де вітає добро, сімейний затишок і віра у краще. Святкування Різдва за традицією починається ще з вечора 24 грудня, напередодні свята, саме з того моменту, коли на небі з'являється зірка, що сповістила про народження Ісуса, Сина Божого. Ще цей вечір називають святвечір. Зазвичай у цей день всі члени родини повинні бути вдома і допомагати один одному під час святкових приготувань. Господині ретельно прибирали будинки, застеляли нові скатертини, рушники, готували 12 страв, що символізують 12 апостолів, оскільки Різдво передує тривалий 40-денний піст, всі страви на столі у цей вечір мають бути пісними. А головною різдвяною стравою на столі повинна бути кутя. Це пшенична або ячмінна каша, змішана з родзинками, маком, медом та горіхами. Пшениця є символом достатку, мед здоров'я та чистоти, мак жертовності. Також на столі обов'язково має стояти узвар, тобто компот, зварений із трав і сухофруктів. Узвар символізує нове життя, народження, очищення тіла та душі. Головною прикрасою будинку на святвечір є дідух. Дідух – то справжній скарб у кожній хаті. Колись наші бабусі казали, якщо дідуха в дім приніс, значить добробут і мир оселиться. Дідух – головний атрибут різдвяних свят в Україні. Дідуха виготовляли з останнього чи першого необмолоченого снопа з поля.
Прикрашали стрічками та сушеними квітами. Як вставала перша різдвяна зірка на святвечір, хазяїн дому заносив дідуха до хати та ставив під образами на покуті. Там дідух стояв до Водохреща. Дідух символізував не лише достаток та хороший врожай, але й був символом духу предків. А ви знаєте, хто може стати справжнім чарівником на Різдво? Це павук, але не справжній, а особливий різдвяний павук, якого роблять з соломи. Цей павук є давнім символом українського Різдва. Його роблять із соломи або очерету. Це легка, красива конструкція, схожа на великий об'ємний візерунок. Павука підвішували до стелі в хаті перед Різдвом, щоб він оберігав дім і приносив у нього радість, злагоду. Чи бачили ви коли-небудь, як прикрашають вікна паперовими сніжинками чи іншими візерунками? Це не просто прикраси, а давня традиція, яка називається витинанка. Колись дуже давно, ще коли наші прабабусі були маленькими, на Різдво люди прикрашали свої домівками ось такими паперовими візерунками. Їх вирізали з білого або кольорового паперу і чіпляли на вікна. Люди вірили, що витинанка захищає дім від злих сил і запрошує до оселі добро, радість і щастя. Ще одна дуже цікава традиція – це вертеп. Вертеп – це маленький театр, де розігрують різдвяну історію про народження Ісуса Христа. Вертеп допомагає нам краще зрозуміти, що відбувалося в ту святкову ніч, коли народився Ісус. Це одна з найстаріших традицій. Ще однією різдвяною традицією є колядування. Колядування – це звичай, під час якого групи колядників піснями славять господарів та сповіщають, що Христос народився. Вітаю вас з Різдвом Христовим, миру, добра, здоров'я та злагоди!